Міжнародна громадська організація Асоціація сприяння розвитку національного лідерства за підтримки міської адміністрації і за участю церков Ісуса Христа та Спасіння привітали жінок із 8 березня. У цей день, по давній традиції, прийнято поздоровляти жінок зі святом та дарувати їм квіти. Адже віки і тисячоліття світової історії осяяні їхньою мудрістю та ніжністю, чарівністю та красою. Матінка, сестра, донечка, кохана, жінка супроводжує нас до останнього подиху життя. У цей святковий день всім жінкам бажали міцного здоров'я, довічного щастя та постійного добробуту. Головним подарунком для наших дорогих матусь стало поздоровлення їхніх дітей та невеличкі подарунки, зроблені самими малюками. Свято пройшло надзвичайно щиросердечно, з посмішками, з радістю і впевненістю, що майбутні покоління також будуть вшановувати наших рідненьких берегинь.
Я ж твоя донечка, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся. Я ж твоя донечка, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся. Пісеньку, пісеньку, пісеньку свою подарувати тобі намагаюся. Рідна матусенько, я тебе люблю і до тебе лагідно пригортаюся. Рідна матусенько, я тебе люблю і до тебе лагідно пригортаюся.